Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні вирішила вам зняти відео і показати, як я заморожую полуницю. Уже сезон полуниці вже в самому розпалі, вже друга половина сезону цієї полуниці, крупна вже відходить, я заморожую її. І ось сьогодні відео вирішила зняти і показати. Що я роблю? Для мене це заморожування таким способом полуниці — це найкращий спосіб, бо я вже перепробувала дуже багато способів і в зіп-пакетах, і в цукрі, і в пляшках, і товкла, і, і просто так, ну, по-різному було. Але, знаєте, оцей спосіб чим гарний, тому що оце самі ягодки, полунички, вони зберігаються, і коли я розморожую, то вони залишаються такими кріпенькими, їх можна використовувати у різні начинки, пироги пекти, і вареники ліпити, просто ягідку ціленьку з'їсти. Вона не розповзається, вона не м'якенька, так як вона ось заморожується, так вона й залишається отакою кріпенькою. Я зараз розкажу, як я це роблю. Ну, я ось ягоди помила, перебрала. Сюди я відібрала такі більш найкращі ягоди, більші, середні, середні. Заморожую я або в таких лотках, лоточки отакі у мене трошки більшенькі є, трошки меншенькі, або в таких відеречках. І так, і так мені зручно. Якщо мені треба трошки полунички, щоб усю не розморожувати, то я так, якщо мені треба багато, то я відкриваю це відеречко. Отже, набрала я, вибрала я найкращих, сюди поклала, а сюди уже те, що в мене там дрібніші вони, такі різні. Тепер що роблю я далі? Ось оцю полуницю я засипаю цукром. Скільки цукру, я вам не скажу, на смак. Можна взагалі без цукру брати таку полуницю. Полуниця буває різна, буває солодка, буває кислувата. Можливо, якщо для діток, то взагалі можна без цукру або трішечки цукру засипати. Ось я засипала цукром. І тепер я буду збивати блендером оцю полуницю із цукром. Ось я перебила блендером цю полуницю, вона в мене така стала. І тепер все просто. Я беру і оцю полуницю, оцей сок засипаю ці ціленькі ягодки. І коли вони будуть, як кажуть, у власному соку, то вони залишаються ціленькими, вони не перемерзають. Цей сок потім можна використовувати для пудінгів, для желе, для киселів. Ось отак я заливаю і все. І так усі лотки я роблю.
Дуже гарно зберігається полуниця. Ягодки отак витягуєте розморожені, трошечки сік стікає, і у вас ціленька ягодка. Це мені найкращий спосіб. Можливо, він комусь пригодиться, хто так не робить. Робіть, не пожалкуєте. Дуже гарно виходить. Ось, друзі, так я заморожую полуницю. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре, всім миру, до побачення.